І в любому свому віці слухай казку від вовчиці. Казка «Рукавичка». Був собі дід та загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й сидить. А це скаче жаба та й каже: Хто, хто у цій рукавичці? Мишка скреботушка. А ти хто? Жабка скрикотушка. Пусти мене. Іди. От біжить зайчик та й каже: Хто, хто у цій рукавичці? Мишка скреботушка і жабка стрикотушка. А ти хто? А я зайчик-лапанчик. Пустіть мене. Іди. Коли це біжить лисичка. Хто? Хто у цій рукавичці? Мишка скреботушка, жабка скрикотушка і зайчик-лапанчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Іди. От вони сидять. Біжить вовчик і питає: Хто? Хто у цій рукавичці? Мишка скреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-лапанчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик. Пустіть і мене. Іди. Коли йде ведмідь, гуде і питається: Хто? Хто в цій рукавичці? Мишка скреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-лапанчик, лисичка-сестричка і вовчик-братик. А ти хто? Ведмідь набрідь. Пустіть і мене в рукавичку. Іди. От і той у ліс. Біжить кабан. Хро, хро, хро. Хто? Хто в цій рукавичці? Мишка скреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-лапанчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик і ведмідь набридь. А ти хто? Кабан не клан. Пустіть в рукавичку і мене. Іди. От і той у ліс. Та й сидять. Коли це іде стрілець, бачить, що рукавичка ворушиться. Він як стрельне, аж там от скільки шкур.
От і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казку від вовчиці.